Кобзон доспівався. За бурхливу підтримку сепаратистів-терористів народний артист Радянського Союзу нарешті отримав визнання в Європі. Його визнали нев'їзним до Є С.
Ширь земли и равнина морская, мне известна давно бескорыстная дружба мужская. Успехов второго мира! Мы уверены в этом, но все-таки.
Йосиф Кобзон – один з дев'ятнадцяти нових фігурантів розширеного чорного списку Є С. Співочий депутат Держдуми відразу прокоментував цю ситуацію. Зізнався, що його засмутило включення до чорного списку, адже він збирався лікуватися за кордоном, а тепер доведеться йти до російських лікарів.
А у нас во дворе есть девчонка, неприметна она никому и лет, ничего в ней нет.
Водночас Кобзон заявив, що пишається тим, що опинився в компанії людей, цитую, яким не байдужа доля Росії і доля Донбасу.
А я все гляжу, а я все гляжу, глаз не отвожу.
І у свою чергу він закликав російський уряд відповісти такими ж санкціями. Поруч з Кобзоном у списку значаться імена двох заступників міністра оборони Росії Сергія Шойгу. От тільки сам Шойгу до переліку штрафників не потрапив. Євросоюз переконаний, що перший заступник Шойгу Аркадій Бахін та заступник Анатолій Антонов причетні до доправлення в Україну російських військових. Таким чином, це рішення Є С також містить додаткове офіційне визнання того факту, що в Україні на боці сепаратистів воює регулярна російська армія. До списку також увійшли Валерій Рашкін, начальник головного оперативного управління Генштабу Росії, і генерал-лейтенант Росії Андрій Картаполов. Інші чотирнадцять – це самопроголошені міністри терористичних Д Н Р і Л Н Р та командири терористичних формувань. Зокрема, це Арсеній Павлов, більш відомий як Моторола, який є командиром збройного формування «Спарта», і Михайло Толстих, відомий як Гіві, який є командиром
Кольцо, я специально для этого У меня было на голове установлено GoPro. Э, Перед этим э, есть.
Дома я ее получил в украинской армии.
терористичного батальйону «Сомалі». До всіх перелічених застосовані санкції у вигляді арешту активів і заборони в'їзду на територію Євросоюзу. А ще під санкції потрапили низка організацій сепаратистів: Козача національна гвардія, батальйон «Спарта», батальйон «Сомалі», батальйон «Заря», батальйон «Призрак», батальйон «Оплот», батальйон «Кальміус», батальйон «Смерть» і громадський рух «Новоросія».